Ми багато говорили на цю тему у нашій студії, так і з релігіознавцями, і з народними депутатами, і з авторами різних законопроєктів. Так, побачили ми лише один з них у залі, про який голосували. Будемо говорити детальніше про те, як він вплине, бо в У П Ц М П вже називають такі кроки парламенту порушенням прав людини і переслідуванням церкви. Там наполягають, що ще з травня дві тисячі двадцять другого року є вони незалежними нібито від Москви і обіцяють оскаржувати закон у разі його повного ухвалення вже у суді. То що буде означати цей закон на практиці і чи можливо заборонити Московську церкву в Україні, будемо говорити далі з Андрієм Ковальовим, релігіознавцем. Вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Зробити картинку.
А, зараз ще кажуть так, налаштовуючи наразі зв'язок. Цю розмову ми зараз обов'язково проведемо. І... О, пане Андрій, чи ви вже з нами є? Доброго вечора, чуєте нас?
Доброго вечора.
Доброго вечора. Принагідно вітаємо вас із днем народження і дякуємо, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру у святковий для вас день.
Слава Україні. Щиро дякую.
Вітаємо вас від імені колективу нашого телеканалу і наших глядачів.
Дуже приємно, дякую за привітання. Ну і не, я не міг відмовитись е, навіть в день народження, але зустрітися з вами в ефірі.
Дякуємо.
Ну, тим більше, що тема є цікавою, так і важливою. Говорили ми про неї з вами також не раз. Маємо тепер ось проголосований у першому читанні законопроект про так звану заборону У П Ц М П. Е, Розкажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того проекту, який вже був проголосований, і взагалі, як на практиці мало би виглядати далі дії?
Е, прошу вибачення, може техніка розрядитися, але сподіваюся, у нас трошки вистачить часу з вами поспілкуватися. Е, ну, насамперед, знаєте, я е, от спостерігаю з власного Фейсбука е, настрої людей, і от в день голосування таке враження, що вже Московський патріархат заборонили в Україні. Ні, це неправда. Хоч була така інформаційна хвиля про те, що нібито там е, все, перемога, Московський патріархат заборонений, але це неправда, це лише в першому читанні проголосований один із трьох законопроектів, які були зареєстровані в Верховній Раді, які направду називаються, е, так мовити, боротьба з втручанням Російської Федерації у релігійне життя України, які вже встигли охрестити Московським патріархатом. Тому, тому що в суспільстві чудово розуміють, що головний спосіб втручання країни-агресора в нашу релігійну ситуацію – це існування е, так званого Московського патріархату. Е, Чесно кажучи, те, що ми спостерігали, це моя приватна думка, це, так би мовити, знаєте, така комунікаційна або хайпова, або піар-пастка, яку створили українські політики і самі в неї в цю пастку потрапили. Тому що, направду, от зрозуміло, що в суспільстві назріла потреба нарешті вирішити долю ось цієї головної путінської структури в Україні. Тому що, бачите, політичні партії пропутінські, проросійські, повномасштабна агресія фактично стала каталізатором того, що ці партії позабороняли або ці партії порозбігалися. Те саме стосується громадських організацій. Але розуміємо, що російські агенти працюють і в рясах, і під прикриттям так званих релігійних організацій. І ось релігійна організація, яка є фактично російською організацією, вона продовжує існувати. І це остання надія Путіна, найбільш розгалудженіша організація і система в Україні, яка має свої представництва не те, що в обласних і районних рівнях, а і подекуди до сіл. Тобто, за різними підрахунками, це від дев'яти до дванадцяти тисяч окремих юридичних осіб. Тобто, коли ми говоримо про московський патріархат і коли політики говорять про заборону московського патріархату, тут вмикається певний популізм. Тому що е, є враження про те, що московський патріархат – це якась одна юридична організація, яку взяв і заборонив. Ні, насправді це не так, все набагато складніше. Я вже казав, це від дев'яти до дванадцяти тисяч релігійних організацій по всій Україні. Е, і ось ключове питання, яке постає у мене, наприклад, я свого часу працював у Верховній Раді. Після того я до будь-яких законодавчих ініціатив підходжу з позицій, а як на практиці можна буде реалізувати цей закон. Друзі, направду у нас іще з дві тисячі вісімнадцятого року є чинний закон, так званий закон про перейменування, або ж зміни до закону про свободу совісті релігійні організації, це стаття чотирнадцята, яка говорить про те, що всі релігійні організації, які мають свій духовний центр в країні-агресорі, повинні привести свої статутні документи у відповідність. Тобто вони мають у своїх статутах чітко прописати, що вони є е, Російською православною церквою в Україні. Е, і їм відпускався час у дві тисячі вісімнадцятому році, там, здається, е, рік чи півтора прописано у перехідних положеннях. Після цього у держави є всі повноваження. Ті організації, які не змінили свої статутні документи, знімати їх з реєстрації. Тобто, що фактично забороняти.
І ми спостерігаємо, що вже пройшло п'ять років з дві тисячі вісімнадцятого року, оцей так званий закон про перейменування не виконується. Тому я навіть скептично зараз, от, знаєте, лише в першому читанні розглядався закон про заборону Московського патріархату, я скептично дивлюсь на питання реалізації цього закону на практиці. Уявіть собі, це треба буде, згідно цього проголосованого закону у першому читанні, провести, е, ну, припустимо, що десять тисяч релігійних організацій. По кожній релігійній організації треба буде провести е, дослідження її статутних документів, дослідження її діяльності. Пізніше, якщо дійсно ми отримаємо підтвердження, що це є релігійна організація, яка має свій духовний центр в країні-агресорі, потрібно ці матеріали передавати до суду. Тобто це має бути десять тисяч судів. Я не вірю у, е, так би мовити, життєспроможність е, ось цієї схеми. Я розумію авторів цього законопроекту, ідеологів. Я розумію, що це, скоріш за все, був е, пан Віктор Єленський, голова Державної служби з питань етнополітики і свободи совісті, якого я надзвичайно шаную як релігієзнавця. Я розумію, що це були урядові юристи, і вони дмухають на холодне, вони перестраховуються для того, щоб ось ці релігійні організації московські свого часу не відкрутили все назад, не поновилися і не вимагали з держави компенсацію за зняття з реєстрації своїх релігійних організацій. Я це чудово розумію, але я не вірю у те, що е, ця, так би мовити, знаєте, юридична схема у тому, що вона буде е, життєдайна, що вона, в принципі, її можна буде реалізувати е, на практиці. Так само, як і не вірю, що цей закон не буде, так би мовити, кастрований юридично е, між першим і другим читанням, або взагалі чи буде винесений на друге читання. На превеликий жаль, я, знаєте, я не песиміст, я реаліст. Я чудово розумію, що існує тисяча і один спосіб, як побороти е, російських агентів у рясах. Але замість того, щоб виконати один з цих тисячі способів, ми починаємо вигадувати новий велосипед і фактично стаємо на ті самі граблі. Друзі, у цьому законі так само не прописано, що ось ці представники Московського патріархату не можуть зареєструвати нову релігійну організацію. Mm-hmm. Даруйте, але в умовах е, <clears throat> корумпованих судів, корумпованих е, державних реєстраторів, Московський патріархат буде клепати за свої гроші десятками, сотнями нові релігійні організації. І знаєте, це буде як е, у давньогрецькому міфі, коли ви відрізаєте цій потворі одну голову, а замість неї виростають три, чотири, п'ять, десять. Е, потрібно бути реалістами. Якщо вже й боротися з московським патріархатом, то з ним потрібно боротися, а не створювати видимість боротьби. Як мінімум, на мою думку, Проти усіх очільників.
Ви дуже правильно зазначили на початку, що цей законопроект в першому читанні всі сприймали за перемогу. Так, нібито вже все відбулося і все стало гаразд. Але насправді, як ви правильно зазначаєте, якщо розбиратися в нормах цього закону, то ми отримуємо в результаті видимість цієї боротьби і умовно цей закон буде проголосований в другому читанні і поставлена галочка. Окей, Московський патріархат ми заборонили.
Стасе, якщо дозволите, один, знаєте, один такий простий заголовок. От уявіть собі, що, ну, припустимо, проводяться е, ось ці дослідження, припустимо, що закон голосується в другому читанні, проводиться дослідження статутних документів, і таки їх виносять у суд. Ми розуміємо, що багато з громад Московського патріархату можуть найняти хороших адвокатів. І цей суд триватиме не день, не два, не тиждень, не місяць, а можливо рік. І от уявіть собі, дев'ять тисяч судів чи десять тисяч судів по юридичних організаціях Московського патріархату. В той самий час е, помножте от кожен такий суд на рік. Це десять тисяч років. Друзі, ну давайте будемо щирими і відвертими в своїх словах і намірах. Це нереально. Натомість е, ось цей е, хайп навколо Московського патріархату дає можливість е, агентам у рясах, дає можливість цій антиукраїнській організації верещати на весь світ, що в Україні їх переслідують, в Україні їх забороняють. Те, що вони і роблять. Якщо ви послухаєте е, проповіді очільників Московського патріархату в областях, якщо ви почуєте е, їхню внутрішню комунікацію, вони насміхаються над е, спробами держави заборонити їхню організацію, тому що вони е, весь час своїм адептам, своїм людям намагаються говорити, що нібито наша українська держава, що вона, знаєте, ну це абсолютно проросійський наратив про те, що це failed state, це держава, яка не відбулася, це неспроможна держава. І ось такі кроки, коли, скажімо, державці чи законодавці кажуть А, а не кажуть Б, чи не доводять ці справи до кінця, чи ці справи не закінчуються реальною забороною Московського патріархату, це, на превеликий жаль, лише свідчення ось цієї неспроможності. І оці всякі єпископи, священники Московського патріархату, вони якраз це використовують у своїх проповідях, розповідають про те, що, бачите, вкотре не вдалося. В той самий час, якщо ми послухаємо предстоятеля Московського патріархату Онуфрія Березовського, він розказує, що Верховна Рада вже ухвалила, так би мовити, як вони кажуть, антицерковний закон про заборону їхньої церкви. Але в той самий час, коли ми почитаємо їхні заяви юридичного відділу, вони пишуть, Верховна Рада в першому читанні розглянула закон, який ніяк не стосується їхньої церкви, бо вони, бачите, не мають ніякого зв'язку з Московським патріархатом. Тобто самі представники Московського патріархату ще навіть для себе не вибрали правильну комунікаційну стратегію, як реагувати на ухвалення цього в першому читанні цього законопроекту. Але, на мою думку, реальна боротьба з Московським патріархатом – це запровадження санкцій проти очільників єпархій Московського патріархату в Україні. Проти кожного єпископа Московського патріархату мають бути запроваджені санкції. В той самий час,
Якщо ми вже, пане Андрію, якщо ми вже згадали про цих одіозних представників, то Петро Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, отримав підозру. І там складні формулювання про невизнання агресивної війни, про порушення прав вільного віросповідання, але чи це, власне, є ті статті, за якими буде просто довести, власне, його провину?
ну, насправді, ці статті народилися з тих е, е, аудіопрослуховувань, так, аудіо, аудіоперехоплень, тобто його телефонних розмов. Очевидно, е, я підозрюю, що спецслужби прослуховували його телефон, його телефонні розмови. І, в принципі, Служба безпеки України чимало цих розмов опублікувала у себе на YouTube-каналі, будь-хто може їх послухати. Е, одіозний е, українофоб Паша Мерседес дійсно у телефонних розмовах розповідає про те, що ніякої війни немає, ніякої російської агресії немає. Ну, тепер буде по закону відповідати. Я насправді думаю, що е, це реальні статті, які реально довести, за якими реально засудити. При тому я думаю, що, скоріш за все, судові засідання по цій справі можуть бути, до речі, і в закритому режимі, тому що це йдеться про питання національної безпеки. Вони можуть бути досить швидкими. І пізніше, коли Паша Мерседес отримає термін, я, знаєте, закликаю владу обміняти ось цього ділка на моїх побратимів, моїх посестер, військовослужбовців Збройних сил України, які зараз е, караються, які зараз катуються у е, російському полоні. Я переконаний, що е, за цього російського агента Путін готовий буде обміняти кілька десятків, а можливо і сотні е, наших військовослужбовців. Росія зацікавлена у тому, щоб своїх багатолітніх успішних агентів, а тут потрібно визнати, що насправді так званий Паша Мерседес або ж громадянин Петро Лебідь був досить успішним агентом Москви, який дуже багато років насамперед корумпував українських державних чиновників, створив підпільний бізнес, який фактично ніхто не контролював і держава ніяк на нього не впливала. Десятками років, вибачте на слові, займався засиранням мізків українців, фактично формуванням мізків е- і впровадженням російських наративів. Це такий, як, це такий Паша Мерседес і подібні йому притягнули в Україну війну. Це вони закликали Путіна «прийди». До речі, сказати, Паша Мерседес, ну це ні для кого не секрет, є нагороджений багатьма російськими орденами, і, зокрема, у Києво-Печерській лаврі свого часу Путін особисто вручив Паші Мерседесу орден, тому так мовити, агі-, успішний російський агент, орденоносець, однозначно, що Москва захоче його е, обміняти.
Ну і до останнього часу із, так би мовити, офісом, резиденцією прямо в центрі української столиці. Так, зараз це питання потрошки рушилося, будемо мати надію, що доведуть його до завершення.
Абсолютно. Е, Стасе, якщо, якщо дозволите, е, одна дуже проста ілюстрація.
Пане,
Я, знаєте, я виростав у церкві з дитинства. Я виростав е, в передмісті Києва, я бачив, як, е, як переслідувалась українська, направду Українська православна церква, чи це Київський патріархат, чи У А П Ц у Києві, як захоплювались представниками Московського патріархату і різноманітними черносотенцями наші українські православні храми у Києві і на, на Наддніпрянщині. Натомість я бачив, як жили представники Російської православної церкви. І повірте, я пам'ятаю це ще з дитинства, що офіси усіх українофобських організацій у Києві знаходились у Києво-Печерській лаврі під крилом Паші Мерседеса. Це і «Русское единство», і «Русский блок», і, уявіть собі, навіть така громадська організація, як Об'єднання русських женщин України, яким, яким керувала така одіозна агентка Кремля, як Наталія Вітренко, всі вони базувалися у Києво-Печерській лаврі. «Вірне казачество» – це, до речі, парамілітарна організація, сто відсотків членів якої е, вступили до лав терористичної організації Д Н Р і досі воюють з того боку проти е, України. І всі вони розміщувалися на території Києво-Печерської лаври, всі вони благословлялися і Пашою Мерседесом, і братією Києво-Печерської лаври.
пане Андрію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість у цей святковий для вас день доєднатися до ефіру. Ще раз вітаємо вас із днем народження. А нашим глядачам хочу нагадати, що про російську церкву в Україні говорили ми із Андрієм Ковальовим, кандидатом політичних наук та релігіознавцем.
Щиро дякую.